Морфологічне поле людини багато про що може нам сказати. Навіть якщо ми не знаємо людину, але уважно її слухаємо, ми багато чого корисного для себе можемо зрозуміти. Сьогодні я дам вам дуже важливі підказки, яким чином визначити, що людина проживає це життя з позиції жертви. Я дам вам конкретні коди, на які ви зможете орієнтуватися, а в кінці я поділюся з вами корисною енергетичною практикою, яка дозволить вам вже зараз на енергетичному рівні змінити позицію жертви у позицію творця свого життя. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт, і це канал Svidoma Dusha. Поїхали. І так, що таке морфологічне поле? По суті, це ті слова, це ті словоформи, які людина несвідомо, не помічаючи, але постійно використовує у своїй мові. І зараз я наведу вам приклади фраз, які сигналізують про позицію жертви у житті людини. Наприклад, це зі мною постійно трапляється. Мене змусили це зробити. Обставини так склалися. Зі мною постійно щось відбувається. Послухайте, і вже зараз ви почуєте те спільне, що відрізняє цей морфологічний код. В першу чергу це пасивна конструкція. Тобто у всіх реченнях ми дуже чітко можемо бачити, що людина начебто забирає своє я, своє можу з тих обставин і подій, які відбуваються з нею у житті. По суті, морфологічне поле людини вже нам підсвічує, що людина має звичку перекладати свою відповідальність на зовнішні обставини. І вам може здатися, що це просто випадковість. Але якщо людина постійно це використовує у своєму лексиконі, або ви можете помітити, що в людини включається ось ця пасивна конструкція відносно певних подій, відносно певних ситуацій у своєму житті, це для вас чітка ознака того, що на сьогодні поки що людина знаходиться у слабшій позиції. Коли я кажу у слабшій позиції, це про те, що людина сама глибоко всередині не вірить, що може вплинути на цю ситуацію. Вона буквально своїм кодом словесним транслює, що її можу у цих обставинах недостатньо, що вона не може ніяким чином вплинути на то, що відбувається з нею у житті. Наприклад, коли людина використовує дієслова у пасивному стані. Мене образили, мене змусили, на мене надавили. Це про те, що людина забирає свою суб'єктність з цієї ситуації. Вона буквально каже, мене тут в цій ситуації не було. Все якось саме, без мого дозвілу, без мого відома, без моєї згоди сталося.
Я себе в цій позиції роблю маленькою, незначимою. Я буквально підтверджую і транслюю цьому світу, що я нічого не можу зробити. Моє слово, моя воля, моя енергія взагалі ніяк не впливає на цей світ. І це нам, по суті, підказує, які глибинні програми працюють всередині людини і які безпосередньо закодовують ті події, що відбуваються у неї у житті. Наступне, якщо людина має звичку використовувати безособові форми, наприклад, сталося, відбулося, розвалилося, поламалося, не пощастило, не так сталося, як гадалося. Це про те, що людина буквально визнає той факт, що це життя якимось чином відбувається саме по собі. Знову-таки, це про те, що у людини всередині роз'єднане усвідомлення, що вона впливає на те, що з нею відбувається. Дуже легко і дуже зручно насправді транслювати позицію, що в цьому житті погане, неприємне відбувається без моєї участі. Я хороший, життя погане. Я правий, а вони всі дурні. Я все роблю правильно, але воно все саме якось відбувається неправильно, косо і криво. І ще одна вам така чудова підказка по аналізу морфологічного поля. Якщо ви відстежите, наприклад, дативні форми у морфологічному полі людини. Наприклад, мені не щастить, мені заважають, мені не дають. Саме формулювання підказує, що людина у цьому житті займає позицію особистості, яка лише отримує те, що їй дають, і вона не виступає у ролі творця. Тобто енергетики творця і усвідомленого мислення у людини поки що немає, можливо, відносно конкретної позиції і проблеми. Це про те, що я постійно в приймаючій позиції, в незалежності від того, що відбувається. От що на мене іде, то я і приймаю. Що мені дають, то я і беру. Не я беру то, що хочу, не я роблю все, щоб отримати бажане, а я погоджуюся з тим, що на мене йде, і я ніяк на цей процес не впливаю. Якщо вам здається, що це ніяк не пов'язано, я вам підсвічу ще один важливий момент. Морфологічна звичка насправді підсвічує і виводить нам на поверхню енергетичну звичку людини. Морфологічний код дуже чітко нам транслює те, що відбувається у внутрішніх процесах людини. Адже морфологічне поле людини, по суті, виступає таким собі дзеркалом внутрішніх енергетичних процесів, які відбуваються всередині людини. Якщо дивитися на це з енергетичної точки зору, можна зрозуміти, що людина, по суті, постійно живе за чужими сценаріями. Вона погоджується з тим, що йде на неї, і вона, по суті, виступає лише учасником тих подій, які йдуть у її життя. І вона сама наче не впливає на те, яким чином ці події, ці сценарії розвиваються. І це таке замкнуте коло, тому що з одного боку людина продовжує словами, звуковою вібрацією транслювати у цей світ стан жертви, стан неспроможності впливати на цей світ. З іншого боку, оскільки вона це закладає у світ, у простір, у вібраційній формі, вона продовжує отримувати назад підтвердження тому коду, який транслює. Якщо раптом ви у цих прикладах десь впізнали себе або прямо зараз зрозуміли, що відносно конкретної ситуації, проблеми ви поводитеся з позиції жертви і транслюєте саме такі пасивні коди морфологічного поля, які тримають вас у свого роду пастці. Зараз дам вам просту, але дуже дієву енергетичну практику, яка дозволить вам одразу змінити свою позицію на енергетичному рівні. Мета такої практики, по суті, одразу змінити ваше відчуття і ваш стан з позиції жертви на позицію творця. Влаштовуйтеся зараз зручніше, і ми швиденько зробимо цю практику, і ви вже одразу відчуєте відмінність. Краще заплющте очі для того, щоб сконцентруватися на тих внутрішніх процесах, які відбуваються у вас в тілі. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Сфокусуйтеся зараз фокусом уваги всередині себе. І зараз я попрошу вас пригадати ту ситуацію, ту подію, у якій ви дійсно відчули себе жертвою обставин, слабкою одиницею, від якої нічого не залежить. Там, де ви подумали в моменті, мене так образили, мене так недооцінили, мене неправильно зрозуміли. Там, де ви переклали відповідальність за свої почуття на інших людей. І поки у вас цей спогад піднімається, поки ви пригадуєте деталі, дослухайтеся, будь ласка, до свого тіла і повторіть про себе ті думки, ті морфологічні коди, які у вас резонують з цією позицією. То, що я озвучувала, мене образили, мене не оцінили, але те своє, що у вас випливає відносно ситуації.
І коли ви говорите ці слова, де в тілі ці слова у вас відгукуються, що мене не оцінили, мене не почули. Просто фокусом уваги відслідкуйте, де в тілі і де ось цей резонатор, який підказує вам, що ця емоція, ось ця жертовність, образа на людей, на світ, вона десь конкретно сидить у вашому тілі. Коли ви локалізували це місце, покладіть, будь ласка, на цю частину тіла руки, можете хрест-нахрест долонями до тіла. А тепер поміняйте звуковий код. І замість пасивної форми скажіть собі вголос так, щоб ви знову видали вібрацію назовні, щоб ви її вигрузили зараз зі свого тіла. Я вибираю бути творцем свого життя. Я беру відповідальність за своє життя і за те, що відбувається у моєму житті, на себе. І я даю цьому місце. І відстежте, будь ласка, як зараз реагує ваше тіло. Що змінюється саме на рівні відчуттів. Концентруємося тільки і виключно на цьому. Угу. А тепер знову уявіть ту ситуацію, з якої ми починали. І тепер, будь ласка, змініть пасивний код на активну дію. Наприклад, якщо ви казали, мене образили, мене недооцінили, тепер ви можете сказати, я відчула образу, я відчула. Угу. Тобто я визнаю, що це моя емоція, і я обрала прожити цю емоцію саме в той момент часу. Це було моє рішення, мій вибір, мої почуття. Угу. Я відчула образу, і я можу вирішувати, як мені реагувати. Обов'язково додайте у свій морфологічний код слово «можу». Повертайте собі свою силу, тому що «можу» – це моє сильне поле, це моя енергетика, це коли я визнаю, що я дійсно впливаю і на те, що відбувається зі мною, і на те, як я реагую. Угу. Ще раз повторіть собі новий код в активній фазі, в активній формі. І відчуйте, будь ласка, як під вашими ногами з'являється гаряча магма від самого ядра землі.
І енергія землі, опора, на якій ви стоїте, починає знизу текти вверх по ваших ногах. І спробуйте відчути, як потоки енергій від самого ядра землі піднімаються по ваших нижчих енергетичних центрах, вверх по ногах, до бедер і виходить прямо в копчик. Відчуйте, будь ласка, що ця енергія землі, сила землі зараз дає вам додаткову опору, додаткову впевненість в тому, що ви можете відчувати по-своєму, що ви можете впливати на ті події, які відбуваються з вами, і можете твердо, впевнено стояти на ногах. Дайте цьому місце, прийміть з вдячністю енергію землі, підтримку землі. І на видосі відкривайте очі і поділіться, будь ласка, у коментарях, як ваше тіло реагує на зміну звукового коду. Тому що дуже багато людей не звертає уваги від слова зовсім на те, що вони говорять, яким чином вони формулюють свої думки і не задумуються, а чому саме вони використовують ті чи інші паттерни. Сьогодні ми розібрали з вами лише одну частину, яка програється у програмі «Жертва», але якщо це відео вам резонує, а інформація вам корисна, діліться у коментарях, ми можемо зробити цілу серію відео для того, щоб ви краще почали відслідковувати, які ще морфологічні коди впливають безпосередньо на наше життя і яким чином. Доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі, якщо ще цього не зробили, ставте лайк для енергообміну, і ми з вами ще обов'язково побачимось.